Ну, я ж поэтому и говорю, что мне казалось, что
Да. Там где были туда на саппорте.
А некоторые саппорты керри убивают.
<laughs> Так понял, а вот Киви же за керри играет. А этот, как его, книг тоже, короче, что-то меня, не знаю, меня так вперла эта вся тема, короче, киберпанковская. Я что-то эти книги начинаю читать по этому фэнтези. Ну, мне дядя посоветовал парочку. Одну я. Вот перчатки все эти специально. Ну, короче, блин, я вот такое подумал, что в пятницу с работы я буду уходить позже.
У меня обычно.
Компа-то у меня дома нету.
Ага.
<laughs> Больше. А чё, а недавно что-то так захотелось порубиться.
Так а что, у тебя этот
Друзі, привіт! Мене звуть Настя і ви на каналі Дивись і в'яжи. <laughs> Нарешті я вирішила зняти це відео. Хотіла створити якийсь святковий антураж, але зі святкового у мене тільки червоні губи і гірлянда, яка заплуталась. Але ми зробимо вигляд, що так і має бути. <laughs> Сподіваюсь, мене тут не вб'є током, поки я буду <laughs> це знімати. Взагалі, про що це сьогоднішнє відео, я думаю, ви зрозуміли вже з його назви. Я вирішила прийняти участь в цьому році в проєкті Олени Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», другий сезон. Я думаю, багато з вас, багато хто з вас вже про нього чув. І я вирішила, що мені теж цікаво, мені теж треба там бути. Одразу попереджу, що це відео – це суцільна болтологія, тут я не буду вам, в принципі, нічого показувати. Тож майте на увазі, той, хто чекає суто в'язального контенту, вам, мабуть, тут буде не дуже цікаво, але е, на цей раз пробачайте. Власне, давайте вже перейдемо до суті. Цей спільний проєкт, якщо що, в мене тут планшет, я буду дивитись туди, тому що, <laughs> на жаль, зараз не здатна все запам'ятати без підказок. Тож, мабуть, всі ви знаєте Олену Буганову, саме вона є організатором цього проєкту, я їй дуже вдячна, я вперше приймаю участь в якомусь її проєктів, але знаю, що багато дівчат постійно там і магічний кубик, і шалені старти. Я за всіма слідкую, але сама ніколи в цьому не приймала участь.
Ем, оскільки це, ну, трошки не мій формат, я не в'яжу там по п'ять-шість проєктів одночасно, тому е, мені це не зовсім підходить, але спостерігати за цим дуже цікаво, дуже е, надихаюсь від дівчат, від їх робіт, від їх планів, тому е, намагаюсь слідкувати. І, власне, щодо різдвяних зустрічей, цей проєкт буде, він вже розпочався з двадцять п'ятого листопада і буде він тривати до двадцятого січня, тобто такий доволі довгий строк. І <laughs> я так зрозуміла, що в умовах немає ніяких жорстких рамок, тобто кожен, якщо хоче, якщо бачить в собі сили, знаходить, бачить необхідність, може приймати участь. Є декілька категорій і, власне, <laughs> щось робити в цих категоріях. Тож давайте поговоримо саме про категорії. Перше в нас це Святий Отче Миколай, мою хату не минай. Це категорія, в якій учасники зможуть показати подарунки, які вони готують на Миколая своїм рідним, або ще комусь, або собі навіть, чому ні, про себе теж не варто забувати. Тобто все, що стосується до Миколайчика. Так, що це в мене таке?
Так, охрана отмена, то в мене е, щось е, нахилилася ця тримачка для телефону, і мій телефон мені показував, що в мене кадр кривий. Ось такі технології. <laughs> Оновилась в мене програма, і там я ще не зовсім розібралась, багато чого нового. Знаєте, рідко таке буває, часто ці всілякі оновлення, але так, щоб я бачила різницю, <laughs> е, це дуже рідко. А от останнє оновлення
Дуже таке змістовне. Так, я відволіклась. Перша категорія у нас Миколай. Що стосується Миколая, <laughs> на жаль, так сталося, що я ті подарунки, котрі хотіла зробити своїм близьким на Миколая, вже зробила до початку проєкту, тому тут мені, мабуть, нема <laughs> що показати. Я думаю, що просто у влозі покажу, власне, як я буду це пакувати і відправляти. І ще така прийшла моя, мені ідея, я там підготувала шкарпетки своїм рідним і <laughs> згадала, що в них є котик, і подумала, чому б не зробити щось для котика, тож планую зв'язати йому шапочку. <laughs> Я не думаю, що він буде цьому радий, але ну, це таке, знаєте, просто повеселити трошечки.
ем, моїх рідних, і щоб <laughs> вони <laughs> посміялись, коли Томас, це їх кіт, буде знімати цю шапку з себе. Тож, думаю, в наступних відео ви побачите цю шапку, а якщо пощастить, то побачите її і на її власнику. Тож, як я вже сказала, на Миколая мені <laughs> особливо нічого тут показувати, але в мене є подарунок, який я зробила собі сама. Це не в'язальний подарунок, але все одно це чохол на телефон. Ось такий різдвяний, і я планую якраз першого числа, першого грудня прикрашати вже дім і одягти святковий чохол. Тож, такий маленький подаруночок для мене. Так, друга категорія у нас, друга номінація – це «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». В цій категорії <laughs> я думаю, що я буду приймати участь найактивніше, тому що в своєму вступному відео Олена сказала, що в цій категорії можна показати страви, які ви будете готувати на різдвяний стіл. Як ви знаєте, за традицією на різдвяному столі має бути дванадцять страв. Так от, я вам дам кілька ідей. Я вже зняла одне відео, там дуже простеньке, але ну, мені, я таке люблю, мені смачно і головне, що швидко і е, урізноманітнить <laughs> ваш святковий стіл. Можна цю закуску зробити як чисто солодку, можна е, додати їй пікантності, якщо додати туди якісь спеції. Тож рецепт <laughs> я буду знімати декілька рецептів. От, власне, один у мене вже є. Запечені груші, спойлер вам. <laughs> І я думаю, що на днях він вийде. Крім того, планую ще декілька рецептів, бо, знаєте, я люблю їсти, відповідно, я люблю готувати, а свята – це час, коли треба <laughs> готувати смаколики і е, свою сім'ю максимально цим радувати. Е, крім <laughs> запечених груш, я також планую зробити сінабони, записати цей рецепт, вже купила продукти, це теж для тих, хто любить солоденьке, і мені дуже подобається ось цей аромат в квартирі, коли ти їх готуєш, це щось неймовірне. Тож, якщо ви теж любите ці булки, <laughs> ласкаво прошу, скоро буде рецепт. Крім того, я поділюся з вами сімейною нашою традиційною стравою, але ми її готуємо завжди на новорічний, новорічну вечерю, але я запишу відео раніше, щоб ви змогли Вже на якесь зі свят її приготувати. Це в нас завжди, мабуть, та я навіть не пам'ятаю, <laughs> коли ми почали її готувати, я дуже маленька була, і от собі уявіть, скільки років минуло, і ми кожен рік все одно її готуємо.
І навіть я вже минулий рік зустрічала, я завжди, для мене Новий рік це сімейний. А чому я перейшла до Нового року, якщо я про Різдво розповідаю?
Словом, хай різдвяна добра казка, все, що стосується Різдва, ваша підготовка до Різдва, подарунки, які ви готуєте для когось, що ви готуєте на, на різдвяний стіл. І, власне, наступне в нас, ех, так, коли сніг пахне мандаринками. Ось тут, я так розумію, вже саме новорічна категорія, те ж саме, що ви плануєте на Новий рік, як ви прикрашаєте будинок, можливо, якийсь декор святковий. Тобто, якщо я не помиляюсь, <laughs> а я можу помилятись, тому одразу перепрошую. От все, що стосується Нового року, це в цій категорії. Так, крім того, в нас є номінації. Миколайчин чобіток. Це така гра, ну, щось на кшталт таємного Санти, я думаю, всі здогадуються. Ми надаємо Олені адреси, вона всіх збирає і потім у випадковому порядку розподіляє ці адреси, надсилає, ну, тобто надсилає кожній з нас адресу іншої людини, але кому, <laughs> хто кому буде робити подарунок, це все випадковість. Тобто,
Я пояснюю сьогодні чудово. Просто, ну, я думаю, ви зрозуміли.
тож, Миколайчин чобіток, подарунки від незнайомців, це дуже цікаво. Так, наступна в нас номінація «А рік новий, нові малює плани». В цій номінації можна представити те, що ви плануєте зробити в новому році. Тобто, які ви собі ставите там задачі, чомусь навчити, щось, щось зробити, щось в'язати. Тобто, от все, що, все, що ви е, Плануєте на майбутнє, на новий рік. Так, уточнення. А новий рік нові малює плани – це новорічне в'язальне бінго. Тобто, <laughs> зрозуміло, що ви собі щось плануєте на новий рік, але ви це все записуєте або там якусь табличку робите і записуєте туди те, що ви хочете зробити. Можна на весь рік, можна там на зиму, на весну, ну, якось по сезонах, на місяць найближчий. І, тобто, робите таку типу таблички, потім відмічаєте те, що ви виконали. Ну, грубо кажучи, <laughs> створюєте для себе план, план на місяць, план на рік і так далі. І остання категорія – це хто подолає дракона. Правильно? Так, <laughs> правильно. Це все, що стосується дракончиків. Якщо ви в'яжете іграшки, можна зв'язати дракончика. Якщо ви малюєте, можна його намалювати, вишити, зв'язати светр, на якому буде там жакард, інтарсія, все що завгодно. Тобто все, що пов'язано з дракончиками, з символом Нового року. Ну що ж, я на цьому буду вже закінчувати свою розповідь. <laughs> Сподіваюся, що вам було не дуже нудно мене слухати, бо дивитись тут насправді нема на що. Проект дуже цікавий, я дуже вдячна Олені за організацію. В проєкті також є спонсори, дуже багато учасників. Я впевнена, що цей проєкт буде дуже цікавим. Відео дівчат містимуть, будуть містити стільки натхнення, стільки краси, що треба обов'язково за всіма слідкувати, ставити всім вподобайки і коментувати, і е, головне, що надихатись і створювати щось прекрасне для себе. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Побачимось з вами в наступних. Бувайте!